Наша тактика дій на Донбасі і наша тактика дій в Криму є різними. І терміни на Донбасі, і терміни в Криму є різними. І коли ми говоримо, що у нас на сьогоднішній день блокада Крима забезпечується контролем громадських активістів, громадські активісти роблять свою надзвичайно корисну справу. Да? І я з регулярністю зустрічаюся і з представниками кримськотатарського народу, і з головою Меджлісу, і з Мустафой Джемільовим, <coughs> і з Ріфатом, і з іншими активістами. Не лише для того, щоб підтримати, а й для того, щоб скоординувати дії. Так? І тому рішення моє, лист на уряд і прийняття уряду про заборону руху вантажного транспорту – це рішення державне. Так само, як я і відповідав на питання постачання електроенергії. Я не вітаю підрив опор. Але прозора економічна позиція щодо того, щоб примусити, друзі мої, або ми працюємо по договорах, де написано Крим, де Україна, або поставляти не будемо, це наша позиція.